Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися з вами важливою та корисною інформацією. Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроект, проголосували двісті дев'яносто народних депутатів стосовно підтримки родин. Зараз розповім, як зміниться система та якою буде грошова підтримка родин з дітьми. Отже, давайте будемо з вами розбиратися. Ну, про одноразову виплату п'ять тисяч гривень кожному першокласнику пакунок школяра розповідати не буду. Є попереднє відео. Нагадую, що ви можете вже оформити цю допомогу або через застосунок Дії, або звернутися в органи пенсійного фонду та надати там е, заяву. Нагадую, що це допомога на придбання е, канцелярії, взуття, одягу до школи без прив'язки до доходу родини для всіх. Далі дивіться, що буде ще. Ще буде таке поняття, як є-ясла. Це допомога батькам, які повертаються на роботу. Якщо один із батьків вийшов на роботу, після того, як вашій дитині виповнився один рік, то ви зможете отримувати грошову компенсацію за дитячий садок. Приблизно мова йде наразі про до восьми тисяч гривень. Також дивіться, ще е, ви зможете отримувати е, щомісячні грошові виплати на дитину до одного року, якщо мама, тато або дідусь чи бабуся залишаються вдома доглядати за дитиною до року. Також держава буде виплачувати допомогу. От, е, е, знову ж таки, там буде відповідне рішення Кабінету міністрів України щодо е, е, розміру, так, але поки що мова йде про допомогу у розмірі сім тисяч гривень. Далі дуже важливе це те, що буде встановлена допологова допомога, особливо це стосується тих жінок, які ще не набули стажу. Навіть якщо жінка не має стажу, не працює офіційно, їй будуть щомісяця виплачувати знову ж таки по сім тисяч гривень у період вагітності. От. Чому це важливо? Тому що зараз мова йде, там взагалі розмір такої допомоги є е, дуже низьким. Далі, значить, дивіться, пакунок малюка теж залишається тут без змін. Е, нагадую, що ви могли отримати пакунок малюка, коли ви народили дитинку, ви можете його отримати або в натуральній формі, або ж отримати грошову компенсацію, то тепер ви його зможете вже замовити з тридцять шостого тижня вагітності. Вважаю, що це дуже гарне рішення, тому що там є дуже багато речей, і вже до підготовки до пологового ви будете розуміти, чи вам потрібні все ж таки кошти, чи е, того, того, в принципі, що вам буде надавати держава, е, буде вам абсолютно достатньо на перший час для вашого малючка.
Тому це дуже гарна ініціатива, те, що жінки тепер зможуть його замовити з тридцять шостого тижня вагітності. Тепер саме головне, щоб ви могли його вчасно отримувати. І, в принципі, це дуже добре. Ну і дивіться, що ще які зміни. Це про те, що збільшується розмір допомоги при народженні дітей. Дивіться, одноразова виплата при народженні першої, другої чи будь-якої е, наступної дитинки, так, зросте до п'ятдесяти тисяч гривень. Хочу нагадати, що зараз ви отримуєте сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень і по вісімсот шістдесят гривень. Тепер держава обіцяє оплачувати цю суму, перераховувати однією сумою, тобто відразу п'ятдесят тисяч гривень. Ну, от такі зміни щодо виплат грошових для родин з дітками. Взагалі, я сьогодні ще дивилася інформацію про те, що йде мова про збільшення розміру грошової допомоги одноразової при народженні другої, третьої дитинки. Ну, бачите, поки що мова йде, що цю суму збільшать з сорока одної тисячі двохсот вісімдесяти гривень до п'ятдесяти, і вже її розбивати, так як раніше, тобто хто народжував, хто знає, да, що сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень ви не отримували, ви отримуєте десять тисяч триста двадцять гривень на картковий рахунок, а потім рівними частинами по вісімсот шістдесят гривень до досягнення дитинкою трьохрічного віку. Тепер обіцяють ці кошти віддавати відразу на руки у розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Знову ж таки, законопроект прийнятий в першому читанні, тому чекаємо ще, можливо, ще будуть якісь зміни в сторону покращення для українських родин. Обов'язково з вами поділюсь.